Голда Меїр пішла сама, без скандалів і без торгів. Комісія підтвердила її невинність, але вона знала, трагедія народу лежить і на її плечах. Вона сказала просто: «Я дійшла висновку, що не можу більше нести на собі тягар цієї посади. Рішення остаточне». Вона не радилася з партіями чи політтехнологами, лише зі своєю совістю. Після відставки жила у скромній квартирі, іноді у доньки в кібуці. Жодних маєтків, жодних привілеїв. До останнього дня її мучили думки про загиблих. Вона прожила ще 4 роки, померла у 80 і залишилася в пам'яті людей як людина честі. Цей приклад вартий більшого, ніж просто згадки. Він демонструє, що політична відповідальність не зводиться лише до кримінальної провини чи виправдовувальних висновків комісій. Вона полягає у здатності визнати: навіть якщо ти особисто не винен, твоя посада робить тебе співвідповідальним, і честь вимагає зробити крок убік. Де ця честь сьогодні? Де бодай один чиновник готовий відповісти перед власною совістю, а не ховатися за схемами й партійними комбінаціями? Сьогодні влада для багатьох – це не обов'язок, а годівниця. Бюджет – не ресурс для держави, а поле для особистих інтересів. Їхня формула проста – урвати, втриматися, розділити. Але насправді суспільство потребує іншого стандарту. Політики мають усвідомити – посада – це відповідальність, а не привілей. Приклад Голди Меїр – це не тільки історія Ізраїлю 1970-х. Це дороговказ для будь-якої демократії, зокрема й нашої. І рано чи пізно настане момент, коли кожному доведеться відповісти не лише перед законом, а й перед народом.